А тим часом волонтери взялися за захист братів наших менших, оскільки все більше собак допомагають боротися з ворогом і наслідки його обстрілів і на передовій, і в тилу. Люди почали шити для чотирилапих спеціальні бронежилети. Як це виглядає на практиці? Робота хвостатих помічників і волонтерів розповімо у нашому наступному сюжеті.
У сучасних реаліях собаки стали частіше брати участь у пошуку ворожих снарядів, відправляються на допомогу на передову та шукають у завалах людей після обстрілів житлових будинків. Вони також потребують захисту. Про це піклуються небайдужі запоріжці волонтерського центру «Паляниця».
Починали ми з того, що переробляли кевлар, який залишився від трофейних броніків, від російських броників. Ми знімали сюди кевлар і шили для наших собак захист.
Наразі до швейного цеху кевлар передають волонтери. Та у майстринь це перша практика пошиття бронежилетів для собак. Пані Олена не очікувала на таке незвичне замовлення. Щоб зробити боєздатний захист для чотирилапого, довелося багато вивчити матеріалу та удосконалювати бронежилет під бойові потреби.
Вот здесь вот теперь вложен кевлар в середине. Вот он. А дальше была задача, что ей надо было с собой обязательно там корм или турникеты, чтобы она несла. Здесь добавили карманы, потом, что ее нужно переносить в особых случаях. Ручку сделали, потом вдруг там на себя надо погрузить все. И самое незащищенное осталась шея. Но шея очень утяжеляла всю эту конструкцию, поэтому на шее мы сделали так, что если особо какая-то опасность, то есть тут все отстегивается, и так как породы разные, вот, можно и с шеей, и без шеи сделать.
Бронежилети не заважають собакам рухатись та захищають їх від травмувань. Наразі на розробці у запорізьких майстринь близько десяти одиниць такого екіпірування для чотирилапих.